Вас вітає інформаційний портал Золочів крапка нет у програмі «Новини за тиждень» від п'ятого березня. Сьогодні дивіться про таке. У війні на Сході загинув двадцятирічний Ростислав Труханський. Обговорили питання організації транспортних пасажирських перевезень. У Перемишлянському підрозділі «Електроконтакт Україна» відбулося нагородження кращих працівників. У центрі Золочева пограбували магазин. За підпал сухостою загрожує адміністративна відповідальність. Відбулися установчі збори громадської ради при Золочівській ер де а. Як зекономити на вартості електроенергії у нічний час? У Золочеві знову зросли тарифи на воду. У Миколаївському районі в Де Те Пе загинуло двоє людей. Золочів'яни відвідали Польщу в рамках вшанування композитора Михайла Вербицького. Відійшов у вічність двадцятирічний Ростислав Труханський, уродженець Нового Роздолу. Про це Золочів крапка нет повідомив народний депутат України Тарас Батенко. Ростислав Труханський отримав важкі поранення на війні проти Росії, захищаючи від терористів місто Авдіївку. Вибухом ворожої міни хлопцеві перебило обидві ноги, їх довелося ампутувати. Осколки поранили все тіло із проникаючим пораненням живота. За життя Ростислава боролися у реанімаційному відділенні Дніпропетровської лікарні імені Мечникова. Його підключили до апарату штучного вентилювання легень. Доглядали за бійцем волонтери, також кошти на лікування збирали мешканці Нового Роздолу. Сам Ростислав Труханський – сирота. Хлопцем опікувалася бабуся. В житті понад усе Ростислав любив танцювати брейк-денс. За перемоги на конкурсах мав нагороди. Світла пам'ять. У центрі Золочева обікрали магазин. До Золочівського відділу поліції звернувся сорокаоднорічний місцевий мешканець та повідомив, що в ніч на двадцять восьме лютого з його магазину в місті Золочеві невідомі особи викрали п'ятдесят мобільних телефонів, ноутбук та планшет, чим завдали матеріальної шкоди на суму близько шістдесят тисяч гривень. Як встановили правоохоронці, до скоєння крадіжки причетний двадцятирічний мешканець Дніпровської області. Зловмисник проник в приміщення магазину шляхом розбиття вікна та відкручення кріплень решітки. Викрадені речі вилучено. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною третьої статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від трьох до шести років. Проводиться досудове розслідування, повідомили Золочів крапка нет у Золочівському відділі поліції. четвертого березня делегація золочів'ян поїхала у Польщу в село Млини, де відбулися заходи з вшанування композитора Михайла Вербицького.
У складі делегації був і наш кореспондент. У селі збереглась церква Покрови Пресвятої Богородиці тисяча сімсот тридцять третього року, парохом якої був до смерті Михайло Вербицький тисяча вісімсот п'ятдесят шостий — тисяча вісімсот сімдесятий роки життя. Автор мелодії гімну «Ще не вмерла України». Як вшанували пам'ять Михайла Вербицького, дивіться у наступному сюжеті.
У це маленьке село Млини приїжджали його учні, майбутні відомі композитори Порфирій Бажанський і Віктор Матюк. Тут він писав свої майбутні візії професійної української музики. Музична спадщина отця Михайла Вербицького є унікальною і непересічною. Однак світові він відомий як автор музики державного гімну України. Цей мистецький твір на сьогодні є нерукотворним образом боротьби за незалежність нашої держави.
Чергова річниця приходу на світ великого сина українського народу, священного єрея Михайла Вербицького. Коли ми готувалися до цього свята, не думав, що сьогодні воно збере так багато визначних людей.
Шановні представники влади Польщі, України, шановна українська громада, слава Ісусу Христу! Нас сьогодні тут так чисельно зібрав отець Михайло Вербицький. Зібрав тих, які тут відновлювали його могилу, тих, які вже десяток років приїжджають сюди кожного разу четвертого березня, і зібрав тих, які, напевне, вперше тут у Млинах на могилі автора національного славня України. Чому зібрав нас саме отець Михайло? Напевне, тому, що своїм життям і в своєму житті він зробив те, що залишить слід в українській нації на довгі і довгі віки.
Я є найстарша праправнучка отця Михайла. І жила я в родині, яка зберігала всі традиції, і ми знали, хто ми є. І ми знали, якого ми роду. І коли вже почав звучати гімн, мене питалися, а я ж завжди була Вербицька. Яке ти маєш відношення до Вербицького? Я кажу, як? Пряме відношення. І я дуже тішуся, що я дійсно є тим нащадком. Ми зберігаємо традиції. І, повірте, я не молода людина, ніколи не сподівалася навіть, що буде пам'ятник. Пам'ятник є у Львові. Я, направду, дуже горда тим,
Впродовж останніх днів на Львівщині масово горять сухостої. На території області зафіксували понад сотню випадків самовільного випалювання сухої рослинності.
Щодня підрозділами управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області здійснюється більше десяти виїздів на гасіння пожеж та займання сухої трави. Під час спалювання сухої трави виникає загроза перекидання вогню на лісові масиви, житлові будинки, що може призвести до непоправних наслідків. Дим, що виділяється при горінні і забруднює атмосферу, завдає великої шкоди здоров'ю мешканцям нашої області. Рятувальники закликають не спалювати суху траву. Бережіть себе та своїх близьких.
першого березня заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Ірина Гримак провела зустріч з головами місцевих рад району Представниками підприємств-перевізників, громадськістю з питання організації транспортних пасажирських перевезень на території Золочівського району. В ході зустрічі голови сільських рад розповіли про ряд проблемних питань щодо пасажирських перевезень.
Якщо по Золочівщині, можливо, не було таких гострих питань, але були гострі питання в питаннях транспорту, в пасажирських перевезень по інших районах. І нами було прийнято рішення про те, щоб все-таки зустрітися в такому колі за участі сільських голів, представників району, для того, щоб зрозуміти, яка ж насправді сьогодні ситуація є по районі з точки зору надання послуг з пасажирських перевезень.
Загалом на території району працює десять автотранспортних підприємств, загальна кількість маршрутів сорок три, які які обслуговують п'ятдесят три транспортні засоби. Є базове підприємство району Золочівське А Т П, Золочів Автотранс, я так розумію, що Т З В Носорог, це є, буде скоро, будуть, будуть скоро ці три підприємства об'єднуватись і буде створене базове під-, підприємство району. З проблемних питань, за наявною інформацією, я так розумію, що це є населений пункт Тур-, Туркотин, який не має транспортного сполучення. І зі своєї власної пам'яті те, чим займався особисто, це є Львів-Бортків через Велику Вільшаницю, де ми вдруге вже оголошуємо конкурс і ніхто не бере в ньому участь.
Якщо справді сказати у загальному, то на сьогоднішній день пасажирські перевезення, перевезення знаходяться у задовільному стані. У нас наявні комунікації із перевізниками, із сільськими головами. Ось, ну, і це дає нам можливість у такій критичній ситуації приймати правильне рішення. Тільки що нам було сказано, що ми мали проблему по приватному підприємству «Завада». Ось, <clears throat> і коли в цьому залі, ви пам'ятаєте, було десь двісті чи двісті п'ятдесят людей із е, поморян із е, інших сіл, ну, ми мусили приймати рішення. А рішення прийняли таке, що видали тимчасовий договір. Ось просили Богдана Миколайовича Наливайка, щоб він що, е, значить, е, ну, пустив свої автобуси на ці рейси, і ми таким чином врегулювали.
Проте хочу сказати таку річ, що це є вже звернення до перевізників, що ті угоди, які вони підписали, що вони їх виконували на сто відсотків. Я не хочу казати, що якась є система, але були випадки, що люди жалілися відносно останнього рейсу на Батьків, чому зняти був рейс, останній рейс навпаки, Побіч, заїзд до Жулич і ряд інших питань. Це є, я думаю, голови сільських рад зараз там більше скажуть, але я, в принципі, Мабуть, таке побажання, користуючись, Ірина Ярославівна, що сьогодні ви тут є, щоб перевізник розумів чітко, що він підписував. Якщо він приймав участь в тендері і в конкурсі, і, власне, мав бажання виграти той чи інший напрям маршруту, то, напевно, треба свої зобов'язання виконувати.
двадцять сьомого лютого у Перемишлянському виробничому підрозділі «Електроконтакт Україна» відбулося нагородження найкращих працівників за показниками якості.
Та найактивніших учасників процесу постійного покращення.
Зовсім недавно ми пройшли наглядовий аудит, який проводила німецька незалежна аудиторська компанія TÜV Nord, яким ми в черговий раз підтвердили те, що у нас на підприємстві належним чином функціонує управління якістю.
У дві тисячі шістнадцятому році було подано вісімсот шістдесят вісім пропозицій покращення, з яких двісті сімдесят дві було подано профперсоналом, що становить тридцять один відсоток від всіх поданих пропозицій. При цілі подати двадцять відсотків пропозицій від загальної кількості працівників на підприємстві було подано двадцять три відсотки. Це дуже хороший результат.
двадцять восьмого лютого в залі засідань районної ради були проведені установчі збори для формування нового складу громадської ради при Золочівській районній державній адміністрації.
Під час проведення зборів було визначено кількісний склад громадської ради. Сюди увійшли тринадцять представників громадських організацій. Було сформовано її персональний склад шляхом відкритого голосування, після чого було обрано керівний склад дорадчого органу. Головою громадської ради обрано Габріель Ірину Михайлівну, члена громадської організації «Золочів крапка нет», її заступником Кудерявця Богдана Антоновича, голову Золочівської районної ради воїнів-афганців «Пам'ять». Функції секретаря виконуватиме Довгань Ірина Тадеївна, член волонтерського сектору громадської організації «Центр громадського захисту «Самооборона». Наступне засідання громадської ради заплановано провести уже сьомого березня о дванадцятій годині в сесійній залі районної ради.
третього березня близько дванадцятої години на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Заклад Миколаївського району сталося зіткнення вантажного автомобіля «МАН» та легковика «Volkswagen Jetta» Внаслідок Д Т П водій та пасажир «Фольксвагена» загинули на місці події. Правоохоронці встановлюють обставини Д Т П. Про це Золочів крапка нет повідомили у поліції Львівської області. Встановивши багатофункціональні лічильники, можна зекономити. Про це запевняють у ПАТ «Львівобленерго». Ми вирішили дослідити більше це питання. Про це дивіться далі.
Зокрема, споживачі електрики мають можливість встановити багатофункціональні прилади обліку і оплачувати за спожиту електроенергію вдвічі менше в нічний час. Ми вирішили дослідити більше це питання, тому ми звернулися у Золочівський РЕМ, де розповіли, якими бувають лічильники обліку енергії.
Лічильники бувають однотарифні, це ті лічильники, які на сьогоднішній день всі люди розраховуються, майже всі люди розраховуються, то один тариф, звичайний тариф, який згідно блоків виставлений ен ка ер е, і люди по них розраховуються. Є лічильники двохтарифні, тобто вони розраховані на дві зони, нічна і денна зона, і є лічильники трьохтарифні, коли є три зони, по яких люди розраховуються. Тобто є нічна зона, є зона споживання електричної енергії в години пік, це є з восьмої години ранку і до одинадцятої години, і з двадцяти нуль нуль до двадцяти двох, коли максимальна йде нагрузка на енергосистему. І всі інші години, тобто з семи годин ранку до восьми, і там з одинадцяти до двадцяти, і з двадцяти до двадцяти трьох.
Також ми вияснювали, яка саме економія при багатотарифному лічильнику.
Отак людина, якщо споживає двісті, наприклад, двісті сорок вісім кіловат електричної енергії, вона би мала заплатити триста дев'яносто одну гривню тридцять дві копійки. А до сплати вона має триста двадцять шість гривень шістдесят п'ять копійок. Тобто людина економить в місяць шістдесят п'ять гривень. Коли споживання, ну, при тім самім відношенні, процентному відношенні є приблизно тисячу кіловат, то тоді людина би мала оплатити тисячу триста десять гривень сорок копійок, а реально вона оплачує тисячу сто двадцять чотири гривні шість копійок.
Тут запевняють, якщо люди використовують електроприлади у нічний час, при наявності такого лічильника вони можуть ще більше зекономити.
Що люди мають електробойлери, електричні панелі або електричний обігрів, і вони використовують нічний тариф, ну тоді, відповідно, відсоток, кошти будуть зекономлені зростати, бо відсоток, відповідно, використання вночі зростає. Окупність лічильника буде, якщо в першому випадку вона приблизно півтора року, то при споживанні вночі більше кіловат вона може бути і до півроку.
Отож, що саме потрібно зробити, аби перейти на розрахунки за спожиту електричну енергію по тарифах, диференційованих за періодами часу?
Порядок встановлення лічильників, звернення в район.
Заява і получення рахунку фактури, і за надані послуги абоненту буде встановлено лічильник після оплати на протязі до тридцяти робочих днів.
З першого березня знову зросли тарифи на воду у Золочеві. Таке рішення прийняв виконком Золочівської міської ради шістнадцятого лютого. Отож, вартість води за один метр кубічний для споживачів, що проживають у приватних житлових будинках, складатиме вісімнадцять гривень чотири копійки. Для споживачів, що проживають у багатоквартирних житлових будинках, складатиме вісімнадцять гривень вісімдесят вісім копійок. Нагадаємо, що до цього з першого червня дві тисячі шістнадцятого року тариф був дванадцять гривень п'ять копійок за один метр кубічний для приватних житлових будинків та дванадцять гривень сімдесят одна копійка для багатоквартирних житлових будинків. У Золочівському районі відзначать Шевченківські дні. Заходи пройдуть дев'ятого та дванадцятого березня. Із програмою можете ознайомитися на сайті золочів крапка нет. Подаруймо шанс на життя Михайлу Кмицю. Для подолання недуги потрібна трансплантація нирки та печінки. Ще залишилося зібрати сто двадцять сім тисяч чотириста доларів. Дякуємо, що завжди з нами. Зичимо вам побільше позитивних новин і пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. До зустрічі через тиждень.